Вітаю всіх! У нас знову сирени. Чути дуже сильний виючий звук. І це важко. Важко, тому що знаєш і відчуваєш, що там знову гинуть мирні люди, жінки, діти, чиїсь батьки. І це дійсно дуже важко. Сьогодні хочу розглянути тему, як жити далі, тому що ситуація дуже занадто важка, особливо для деяких людей. Як жити далі? Тема розкладу. Отже, для початку ми глянемо ваше минуле, теперішнє, прогноз майбутнє і також пораду від карт. В минулому самодостатність, все було, був достаток, була наповненість духовна, забезпеченість, було спокійне життя, впевненість у всьому. Але наступив момент, наступив момент по тузу мечей, коли це все обробилося і не стало. І прийшлося, прийшлося думати, яким шляхом іти далі, як розвиватися, починати щось нове, діяти якось. Але було сильне розчарування, було дуже важко.
Можливо, хвороба якась була, був застій, не могли діяти. Приходили новини погані, невтішні. Була боротьба. Боротьба, можливо, за виживання, боротьба за здоров'я, можливо, якось різкі рішення приходилося приймати. І була залежність від чогось, від когось, або в якихось закритих рамках ви не могли діяти, тому що ви були до чогось прив'язані, від чогось залежні. Це вам сковувало руки. Було горе, душевне горе, сердечна біль. І важка праця була. Вам було дійсно дуже важко, і це видно по картам. Настільки важко, що а, ви мало зважали на емоції, тут потрібна була рішучість, тут потрібні були дії, і ви працювали важко. Як би, як би там не було, що би не відбувалося, як би боляче вам не було, але ви йшли вперед, ви діяли для того, щоб досягти якоїсь мети, можливо, покращити життя якось, можливо, вижити. І це вам вдавалося попри, попри цю сердечну біль, попри цю залежність і скованість рук, попри ці мечі й боротьбу. Так, і попри ці новини, які вас постійно ранили і приносили біль. Ви діяли і працювали. Що буде далі? Глянемо майбутнє. Відсіч чогось, боротьба, будете захищати свої інтереси, своє право на щось. У вас є досвід, досвід боротьби, і ви різко будете відсікати те, що вам не потрібно, те, що вам заважає в житті. Так, і ви будете йти різко вперед. Це карта рішучих, різких дій. Хоч і е, Буде якось, можливо, підвішений якийсь у вас стан, але це все приведе вас до сонечка. Ви глянете світ з іншої сторони, не так, як інші люди, ви будете бачити по-іншому. І ваш шлях буде е, е, пролягати зовсім інакше, тому що ваше бачення поміняється. Глянете на світ іншими очима, і це вас приведе до процвітання. Ви вийдете з тої, з тієї важкої ситуації, яка у вас була. Що ще? Пройде це розчарування, біль лікує час. Так воно і є. І ця карта знесиленої перемоги над тими важкими життєвими подіями, які у вас були. Цей знесилений стан, моральний, фізичний, він лишиться в минулому. Будуть новини. Будуть новини про важкий ваш результат праці. Емоційно ви будете е, уходити від, від важкості. Е, Ви вже навчені. Якщо новини будуть приходити про ті події, які були в минулому, чи захотять вас якось туди затягнути в те минуле, ви не піддадете, вас не затягнуть, не піддасться ваша суть тому, через що ви вже пройшли. Далі. Так, це перемога. Перемога, тому що є досвід, важкий життєвий досвід, через який ви пройшли, ви вмієте себе захистити, ви це пережили і емоційно, і фізично, ви з цього вийшли, тому перемога. Ви знаєте, як жити далі. І на кінець порада від карт. Так, ви через це пройшли, і карта це підтверджує. Будьте сильною або сильним над усім. Меч у вас в руках, І більше нікого. Ви живі, ви вижили, ви стоїте, ви гордо дивитеся в небо. Це ваша перемога. Це ваша доля на випробування, і ви це пройшли. Пройшли на руїнах, пройшли, коли життя розвалилося, і ви йдете далі. Повільно йдете, але йдете. Тому що це по судьбі. Будете фінансами, е, буде вибір. Або фінансовий, або будете з чогось вибирати. Зараз ми глянемо. Порада, подумайте, що краще для вас. Так, вибір. У вас є інтуїція, тому прийдеться вам вибирати. Добре, думайте, як буде краще для вас. І ще буде взаємодія, так, розвиток буде, партнерство буде в чомусь, в роботі ви знайдете своє місце в житті, як вам буде краще. Так, головне по інтуїції, по душі вибрати вибір. Ось. Карта, яка це підтверджує. Вибирайте інтуїцією кращий вибір, і у вас буде партнерство і взаємодія. Так. І це призведе до процвітання і розвитку. І все погане буде в минулому. Буде тільки краще. Дякую, у мене все.